На майданчику ТОВ ТЕННЕССІ представлений самохідний оприскувач John Deere сорок вісім тридцять. Оприскувач дві тисячі чотирнадцятого року, напрацювання двигуна дві тисячі п'ятсот мотогодин. Двигун шість і вісім літра, двісті сімдесят п'ять кінських сил, бочка три і вісім куба, штанги сорок метрів, алюмінієві. Система Бум трек, система актив-, активної стабілізації в русі. В комплекті з оприскувачем йде задня гусінь та задні колеса. Тобто оп-, оприскувач може бути повністю на колесах, або додатково може встановлюватися гусінь. По резині гусянки залишок відсотків вісімдесят-дев'яносто. По стану оприскувача без дефектів. Оприскувач імпортований з Америки. Оприскувач обладнаний гідроколією, зміна колії з кабіни. Сухенький весь, без підтікань, без потінь. Хороший живий оприскувач. Передня закачка. В кабіні все чистенько, гарненько. Комплектація на кліматі. Секшн контроль у них в базі. Регулювання колії. Напрацювання даного оприскувача дві тисячі п'ятсот п'ять мотогодин. Е, напрацю-, напрацювання помпи сімсот дві мотогодини.
Якийсь джоновський ніштяк підігнали, мабуть, коли такий оприскувач брали. Такі комплектації. Дуже хороший технічний стан. Даний оприскувач можна дообладнувати проставками. Тоді буде кліренс метр дев'яносто. дві тисячі чотирнадцятий рік, бочка три і вісім, штанга сорок метрів, комплект гусянки та коліс, бочка три і вісім куба, комплект джі пі ес навігації з усіма активаціями ведення та секшн контролю, система бумтреку. Якщо є потреба в самохідних оприскувачах, звертайтеся. У нас є хороший вибір. Всі машини варті уваги, всі машини закриють вашу потребу. Є двадцять сім метрів, є тридцять метрів, є тридцять шість метрів, є сорок метрів. Є сервісна служба, є склад запчастин, тому в будь-якому випадку техніка буде працювати, ви будете технікою задоволені.